Вітаю вас, дівчатонька, вітаю усіх глядачів, які завітали на мій канал. Перед вами ось мій зразочок пасу чоловічої сорочки, який я так от на чорновичку зробила. Цікавинкою є те, що я ось тут останній рядочок, бачите, зразу після настилки зробила прутик і все. А тут воно, ось перший рядочок, він з дирочками, ось так. І, на мою думку, от напишіть, будь ласка, як вам краще, чи ось так закінчувати, чи ось так. Як на мене, то тут якось більш воно гарніше, ніби, ніби відділяється полотно від сам, самого взору, якось воно так, а тут ніби, ну, якось так не дуже мені подобається отак от так, таке закінчення. Ці нитки я просто лишила, я планую цей кусочок, це чорновичок, я отак от відріжу і вкину в пральну машину на тисячу оборотів. <laughs> Побачимо, що з того вийде. Мене цікавить, чи ось тут ниточки не полізуть. Ось, ось тут немає ниточки, але це так і було. Тобто це тут нічого не пошкоджено. От. І я нагадаю, що на цій б'янці я вже вкидала вирізування в пральну машину на таке потужне прання і нічого не було. Цікаво ще, що з настилочками тими буде. Ну, думаю, теж нічого не буде. Нитки навіть не буду е, там закріпляти, отак як є, отак от, і так і вкину. Покажу вам, що з того вийде. Нагадаю вам, що це за цією схемкою я пробувала, але бачите, воно так виходить видовжений, видовжений такий взір, от не, не такий, як тут намальовано. Так? За рахунок того, що ми дві ниточки підрізаємо, дві пропускаємо, дві підрізаємо, дві пропускаємо. І воно ніби так видовжується по ширині. І це буде з будь-яким взором. Ось. Це якби така була якась нерівномірна тканина, яка б, при якій ми дві ниточки б вирізали, дві залишали, але воно щільність по, верти, по вертикалі і по горизонталі різна. Ну, не знаю, друзі, я ще не вирішила, чи вишивати на цій б'янці, швидше всього, ні, не буде. Але я вже щось мені набрид цей взір, я вже тут намалювала інший.
Ось такий, не знаю, чи вам подобається, теж зі сваргами такими симетричними. Ось, бачите, отак от вони от завертаються. Теж, ну, на мою думку, теж має місце бути, мені теж подобається ось це. Якось так досить непогано. Можливо, я і цю розпочну сорочку. Ну, хоча ця теж досить непогана, як на мене. Ну, і цю ще намалювала, але ця якась така ряботиння, якесь, якось ці сварги загубилися на загальному. Тут вони більш такі виражені, оці, бачите, елементи. Ну, не знаю, ось щось немає часу і вишивати, і нічого робити. До речі, я от в тій сорочці вже закінчила один, один манжетик. Ось хто питав, воно вишивається ж з вивороту, я вишивала, бачите, і отак воно з вивороту виглядає, і ось так воно виглядає з лиця. Тобто ще залишилось прозубцювати ось тут от, і все. А на цьому другому то залишилось ще оранжевою ниточкою, бачите, зробити оцей тамбурний шов, ну, ту косичечку прокласти і поверхничку ось тут, от, тут зробити, і все. Ну і ще ем, таке, таку саму смужечку на комірець, на стійку. І все. Ця сорочка вже можна прати, і, і все. І вона вже готова. Так, що тут? Ага, тут це. От, оце я закінчила. По Dimensions не можу нічим похвалитись, бо практично нічого й не вишивала. Ось моя та ваза. Єдине, що я трішки про якусь одну, один значочок взяла і одною ниточкою тут, ось тут просунулась. Ну, більш нічого, трошки синьої ниточки додалось. Хочу зараз посидіти, трішки подзьобати. Ось тут, можливо, чорненьким зашию, щоб якось оті метелики вже обвести. Отут бекстіч треба зробити. Ну, коротше, просто катастрофічно не вистачає часу, от, і щоб якось щось просунути. А сьогодні субота, і от є пару годинок, о, щоб і то вже от п'ята чи яка четверта година. Ну, коротше, отаке. Отаке у мене, отакі мої роздуми. А ще ж треба придумати до сорочки настилками. Теж от я порахую, скільки, щоб нам придумати на смужечку на цей, на комірець. Так, він має бути, от, от, він має бути три або, ну, максимум три сантиметри, якщо цією лінійкою це три сантиметри. Це має бути, якщо так брати, от навіть можна порахувати, дивіться, можна порахувати, якщо три сантиметри, Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків, тому що ще зубцювання. І от взір на вісім рядків придумати ось тут. От можна квіточки, можна щось таке, ми будемо брати, я буду брати щось таке не сильно складне, геометричні такі ромбики або такі, такі трикутнички симетричні, ну, щоб воно от якось більш-менш пасувало до того або до цього. Квіточки такі можна взяти, ну, щось придумаємо. Отже, друзі, все. Я тоді це в пральну, от, потім покажу, як воно витримає. Хоча ми всі пам'ятаємо, що сорочка чолові... ну, сорочка ручної роботи бажано прати вручну, але воно тут таке міцне, воно так тут все зашите, от, ну, просто металево, як на мою думку. Добренько, до наступних включень.
Отже, друзі, рубрика «Повишиваймо разом». Мені тут треба такий тамбурний шовчик ото прокласти оранжевою ниточкою. Він легко, бачите, вишивається така ніби петелючка, і так голочкою в ту петелючку, і так в кожну дирочку через три нитки. Отак раз, раз і все. Оце десь а, мені натрапилось, що ж в Русні на їхній території, скільки там їх, сто сорок мільйонів, чи скільки їх там тих русських. І, коротше, вони ж половину Євразії займають, ота їхня територія. А, а, і прочитала я, натрапило мені, що є такий острів Ява, ну, ви чули, мабуть, так? Це, м- де він там? На карті, як дивитись, він там, де Балі, от, от, це, от, це, ну, самий важливий острів Індонезії, друзі, Індонезії. Так от, там я в Вікіпедії вичитала, що там станом на дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі п'ятий там написано, так, там на тому острові Ява живе сто двадцять чотири мільйона людей. А десь я в Фейсбуці чи де, ну не доточу вже, десь мені така інформація м- вискочила, що там зараз більше ста п'ятдесяти мільйонів людей. Там, там людей більше, ніж русні на, на, на всій оці пів Євразії території. Уявіть собі, на острові Ява, тільки на одному острові. Що там така густота населення, там їх, коротше, тисячу людей практично майже, тис-, ну, чи тисяча людей, чи майже тисяча, я не знаю, на один квадратний кілометр. Це дуже гарний острів. Я тако за нього, знаєте, подивилася, там, боже, яка краса, там середня температура тридцять градусів, знаєте.
Там, ну, якщо упустити, я дуже би хотіла б там побувати, може колись війна закінчиться, ми, життя наше все якось би прийшло до якогось позитивного моменту, як то кажуть, заробити грошей, мати змогу десь от подорожувати і все-таки побачити. От навіть якщо упустити, що там дуже багато тих людей, знаєте, а просто звертати увагу на природу острова, на оце все, знаєте, на, на кухню місцеву, на, на оті пам'ятки, знаєте, їхні. До речі, щоб ви розуміли, там на тому острові Ява, там е, розташована ота голов... ота дуже така визначна пам'ятка Індонезії, там такий храм Боробудур. От, оце я, Боробудур.
Отже, дівчатка, сьогодні неділя вже. От я попрала в машинці, калапуцала на сто, тисячу тих оборотів. Ну, тут потріпалось, тому що тканинка не оброблена. От, але сама вишивка на місці. Ось, дивіться, це лице, ось виворіт, ніде нічого, ніде нічого абсолютно не зробилось. Все на своїх місцях, ниточки ніде ось тут не вистріпались. Отут в мене не було ниточки, пам'ятаємо, тут все добре. От, е, ну, все можна. І це вважайте, що воно годину там колошматилось отак от як-небудь. От, тут в мене ще, от воно, звісно, пом'яте таке. І ось, якщо ми його навіть тако візьмемо, воно трішки збіглось, і з вивороту ми його пригладимо, от, і тако вирівняємо. І от уявімо собі, що от такий в нас буде, ну, можливо, там не такий за, за взором, от, от такий от в нас буде гарненький, дивіться, пас, от, і так воно буде все, ми тут змережимо. Ой, буде така краса, краса. Вишив, тим більше вишивається так просто. От. Бачите, все. От. Все абсолютно, абсолютно тримається, все дуже-дуже-дуже ідеально гарно. Все. Добренько. А, і, до речі, цікаво, давайте поміряємо дев'ять з половиною. А якщо би я міряла метром, слухайте, це так, у мене ж відрізняється той метр. У мене метр не такий. От. Якщо міряю метром, то десять. От, звідси, бачите, десять. От, десять. Коротше, не знаю. Що-небудь. Якесь все відрізняється. Ще впевнена, візьму третю лінійку і буде теж по-іншому. Ну, все добренько тоді. От, оце я хотіла перевірити до наступних включень. Отже, вітаю вас, друзі! Сьогодні вже дев'ятнадцяте серпня.
І є от можливість посидіти трішки, подзьобати Dimensions. Ось я вже опускаюсь тут, і тут десь є помилка. І я по схемі, мені дуже тяжко знайти ту помилку, практично неможливо. Я, десь я збилася і прийдеться отут от випорювати оцей кусочок. Десь прийдеться випорювати. Я розпочала картиночку, зараз візьму, покажу вам, як я в цьому випадку танцюю. Так, я беру по схемі, ось. Я е, беру по схемі, ось тут у мене іде все пра-, ой, ось тут у мене іде все правильно. Я буду ось цей листочок, я помітила, і я зараз вирівняю оцю таку піала, тут така от з рибкою, бачите, я синьою ниточкою ось тут буду, і тоді рухнуся справа наліво і буду дивитись, де є помилка. Десь ось тут на два хрестика я десь помилилась. І буду помаленьку отак от вирівнювати акуратненько в цю сторону. Ну, це буває, це тут нічого страшного немає. От якось воно, бачите, отак от воно ось там десь, значить, загубилися ті два хрестика. Дуже гаряче. Сьогодні я планувала їхати в Едельвіку, тому що я хотіла придбати тканинку, ой, не знаю ще яку, на майбутню чоловічу сорочку, так, і планую я все-таки придбати кроше два, є у них такі коноплі, це конопляна тканина. Відключили світло, ага, значить, все-таки не вистачає потужностей, бачите, і от, от вам і повишивала, от вам і, бачите, халепа яка. А ну що ж, нічого не зробиш. Значить, ну, нічого не видно, друзі, бачите, світла немає, але, але не поїхала я в ту Едельвіку, це нереально було дуже спекотно, дуже спека така, тридцять три тридцять чотири градуси було в місті, ну, це трішки тут загаряче. Думаю, завтра або післязавтра, тому що я на тих коноплях Едельвіки я ще не вишивала, а там така щільність гарна, тринадцять ниток, як в Белфасті в льоні. І от вона, кажуть, і я хочу не білу, а молочну. Якщо я буду вишивати на ній сорочку настилками, прийдеться купувати нитки в тон. І я хочу подивитись, що там за нитки ем, туди підійдуть. Ну, там не білі. Там треба буде, я прикладаю ниточки ді ем сі і знайду той колір, який підійде. Можливо, хтось з вас, дівчатка, вишивав уже на кроше, на тих коноплях. Це, до речі, суміш, суміш, це не сто відсотків коноплі. Там шістдесят відсотків конопель, сорок відсотків бавовни, тобто тканина натуральна, все гаразд. Єдине, що вона ніби цупка така, така вона жорстка, але при кожному наступному пранні вона стає м'якша, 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 м'якша. До речі, для настилок добре, що вона така, ну, тримає форму, тому що настеляти буде добре, буде, можливо, зручна буде в роботі. Ну, треба, треба добратись до тих. І, до речі, по ціні вона чотириста вісімдесят щось гривень за метр, ну, точніше зможу сказати, коли придбаю. Ну, бо б'янка, не знаю, на б'янці я вже вишивала, я хочу щось нового спробувати. Я могла б зекономити, тому що б'янка, вона дешевша, крім того, у мене нитки є оці, я б екрю нитками вишивала, але хочеться вже щось нового і якось себе потішити теж. Ну, то таке. Отже, раз світла нема, то займусь чимось трішки зараз, пилюку попротираю в хаті, щось тут трішки таким. Ось, і, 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 що ж, вишивочку цю я відкладаю, а включиться світло, то продовжу вишивати вже стійку до сорочки отої такої, що я от вишиваю. І вже все, вже манжети готові, ще, ще тільки стійку прозубцювати, попрати, відпрасувати і продати, тому що треба грошей. Ось. Все, друзі, до наступних включень, вибачайте за таку халепу. Вітаю, мої пташечки, вітаю у новому дні. Сьогодні, дякувати Богу, двадцять третє серпня, завтра День Незалежності України, з чим я вас вітаю. Все буде добре, Україна, ми переможемо, розумієте, все у нас буде гаразд, будемо щасливі, будемо здорові, переможемо ворога, от, росіян, загонимо їх на ті болота, головне підтримувати військо, та й все буде у нас гаразд. От, бережіть себе, бережіть себе, дорогенькі. Ось перед вами мій Dimensions. Бачите, щось тут, нічого я тут практично не просунулася тут. От, трішки вирівнюю. От, до речі, добігла уже ось тут край. Тобто добігла до кінця і ось так рухаюся справа наліво, шукаю тут помилку, буду шукати, але поки доберусь туди, то ще там невідомо, коли то буде. Ось отак от покинула, бачите, і так воно от і є. Е, значить, що ще я вам мала розказати?
Закінчились нитки, мусила побігти, ну, побігти, піти у магазин, докупила сто шістдесят першої нитки, бо ж треба ж якось ту стійку нарешті вже доконати. Знаєте, ось, ось вже, ось вона на такому етапі. От, нитка от в цю сторону і в цю сторону, ну, стіючка, ви розумієте, то вже якось дороблю. Зробила я вже той файл нарешті з тими зразками схем, які ось, значить, тут буде одна, як би то так вам показати, отак от я ще підніму, от, можливо, щоб вам було видніше, не знаю, чи видно. От, е, значить, ось цю, швидше всього, буду вишивати, але ще не вирішила. Отакий зразочок, ось такий зразочок, бачите, ось такий зразочок. Оце, до речі, це оце, що я вишивала зразок цей. Впізнаєте, от воно. Ось це цей зразочок, оцей. От він, той пас. От, всі вони приблизно по ширині однакові. Цей такий, ну, теж має місце бути, але таке трошки якесь таке ряботиння. Знаєте, ну і хтось і ще зіркову одну зробила. Теж по ширині приблизно підходить ось таке, а це зразки манжетів і стійок. Можна вибирати будь-яку, будь-яка буде гарно, <laughs> як на мене. Ось таке я намалювала. Тобто маю такий файл. От коли вже доберуся, оце от пі ді еф-файл, стільки листочків, ось, але ще не вирішила, ще ж і тканини не купила, і нічого. І я ж як думала, знаєте, я думала тако, ну візьму тканину і в, в режимі онлайн, отак от, як я буду вишивати, так і буду показувати. Тому що я, знаєте, завжди хотіла мати такий майстер-клас, от, де я б відкривала, і от як би мені показували, так би я і вишивала. Знаєте, от чітко, от, от так, от такий майстер. Але з другого боку, це не дуже добре і нечесно до глядача, коли ви не бачите кінцевого результату, що має вийти. От якби ця сорочка була вишита, отако її покласти гарно, ось, ось так гарненько її покласти. І ви тоді бачите, і ось презентувати її, що дивіться, на виході, якщо ви будете дотримуватись, от, от вишивати так, як я, ви отримаєте, <coughs> перепрошую, ось такий результат. Цього ж немає, мені потрібно вишити цю сорочку спочатку, щоб показати, як вона буде виглядати уже повністю вишита. Правильно? На якій тканині, скільки потрібно ниток, Яка ширина пасу вийшла, ну, коротше, все-все-все. Тому я придумала так. Я спочатку, вже навіть не до кінця тої сорочки чекати, але я спочатку вишию один пас і покажу вам, знаєте. Але вишиваючи, починаючи, я буду знімати відео, я просто їх не буду викладати. Знаєте, не, ну, для чого? Щоб, а, а потім я вам покажу цілий пас і тоді скажу, що якщо ви хочете ось таке або будь-яку схемку з оцих вишити, суть ви зрозумієте, як воно вишиваєте, ви вишиєте будь-яку. Ось, або таку, як я. От, і от, будь ласка, тоді переходьте, наприклад, відкрию вже ті всі відео вам, і ви будете бачити вишивка першого рядочка, другого, третього, а далі вже можна було б і не показувати, я думаю, вже всі <laughs> вишиють таке. Ну, коротше, якось так, тому що я, я, я не знаю, як воно, але я дуже хочу це вишити, я дуже хочу, я просто пищу. Отже, от на такому етапі я буду, е, буду закінчувати цей тиждень, дівчатка, бо і так вже, ну, практично нема коли, нема часу, абсолютно, ото вечорами, бачите, ото по годинці-дві, ото подзьобити якусь вишивку та й все. От, так що все, сподіваюсь, вам не було нудно і скучно. Ось, якось доберусь вже до тої Едельвіки, сподіваюся, з понеділка. Я вам бажаю, любі друзі, гарних, спокійних вихідних, щоб ви провели час з, з родиною, з кимось, з тим, з ким ви хочете, з подружками, десь ви пішли, відволіклися, дайте вже собі спокій. Просто відволічіться, або повишивайте, або їдьте десь на природу, десь погуляйте, дихайте, дивіться на, на ті зелені листки, на ті дерева, на ті квіти, на ті айстри зараз цвітуть. Коротше, видихніть трошки і, і дайте собі спокій. Все, до наступних відео. Всім щасливо і пока-пока.